Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. На Полтавщині під час кампанії «Перевізник літо 2025» виявили 61 порушення. У Сонячному парку імені Євгена Брахи демонтуватимуть фонтан. Обіцяють встановити сухий водограй. Арт-терапія, консультації психолога та заняття з профорієнтації. У Полтаві для внутрішньо переміщених осіб та містян стартував проєкт «Нові горизонти». А тепер про це та інше докладно. Перевізник літо 2025. На Полтавщині працівники відділу держнагляду контролю Укртрансбезпеки підсумували результати комплексних перевірок пасажирського автотранспорту на дорогах. Профілактичну кампанію щодо дотримання перевізниками вимог безпеки на маршрутах завершили 10 серпня. Яка статистика дорожньо-транспортних пригод і виявлених порушень, дивіться у сюжеті.
На Полтавщині працівники Укртрансбезпеки підбили підсумки профілактичної кампанії «Перевізник літо 2025». Комплексні перевірки пасажирського автотранспорту на дорогах тривали з 21 липня по 10 серпня. Основна мета – запобігти ДТП, говорить виконуючий обов'язки начальника відділу держнагляду контролю Укртрансбезпеки в Полтавській області Дмитро Ткаченко. За його словами, у першому півріччі 2025-го в області сталося 48 автопригод за участі пасажирських перевізників. У 24 випадках люди отримали травми різного ступеня тяжкості.
Мета, звичайно, це безпека перевезень, зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод на дорогах. Ну і, звичайно, щоб всі пасажири мали можливість доїхати до кінцевих точок в комфортних умовах. Є перелік питань, які інспектор має право перевіряти на дорозі. Перевірка дотримання режиму праці відпочинку водія, що ми вважаємо одне із основних, оскільки це дуже часто приводить до дорожньо-транспортних пригод.
У рамках комплексних перевірок інспектували пасажирських перевізників на міжнародних, міжобласних, приміських та міських маршрутах.
В даному автобусі, що ми щойно перевіряли, це міжнародні перевезення, в них повинні бути дозволи на перевезення тих країн, в які вони прямують, і український також дозвіл на перевезення пасажирів. Потім протоколи перевірки технічного стану і роздруківки з їхніх контрольних пристроїв тахографів про їхній режим праці і відпочинку. Штрафи можуть бути за відсутність документів від 1 тисячі неоподаткованих мінімумів до доходів громадян до 2 тисяч за перепрацювання водіїв в районі 20 Неоподаткованих мінімумів.
Під час перевірки інспектори обов'язково ведуть відеофіксацію.
Про це, звичайно, вони повідомляють водія. Вмикається камера, починається перевірка. Час синхронізуються камери і початку перевірки. Інспектора немає можливості десь обійти, десь щось не помітить, тому що камера увімкнута, в планшет оперативно це все вноситься. Немає законних якихось підстав забороняти водіям паралельно знімати. Якщо водій має бажання і змогу знімати, то, будь ласка.
На міських маршрутах інспектори також приділяють особливу увагу дотриманню водієм режиму праці та відпочинку. Його робота відображається в індивідуальній контрольній книжці. Під час перевірки на дорозі всі дані вносять до планшету та складають акти рейдових перевірок.
Все добре, перевізник дотримується вимог транспортного законодавства.
За результатом цього може бути далі продовження як складання відповідних документів щодо порушення встановлених невідповідності, верніше, чинному законодавству в сфері автомобільного транспорту, або ж завершується без порушень.
За даними відділу державного нагляду контролю Укртрансбезпеки в Полтавській області, у період комплексних перевірок «Перевізник літо 2025» виявили 61 порушення, склали один адміністративний припис та 7 адмінпротоколів. Найчастіше йдеться про порушення режиму праці та відпочинку водіями, а також перевезення за відсутності на момент перевірки відповідних документів.
Круті спуски від тротуарів до пішохідних переходів не обладнані поручнями. Немає перил і біля сходів, що ведуть до пенсійного фонду. А на газонах безкарно паркуються водії. На таку в лапках безбар'єрність скаржаться мешканці будинку по вулиці В'ячеслава Чорновола, 2Б. Як реагує на їхнє звернення міська влада, розповідаємо у сюжеті.
В один момент в зимовий період людина на інвалідному візку намагалася проїхати власне дану ділянку, і у неї так склалося, що не вистачило чи то сил, чи то підвела її техніка, і людина просто скотилась майже на проїзну частину.
Безбар'єрність в лапках – так називають свій квартал мешканці багатоквартирних будинків по вулиці В'ячеслава Чорновола, 2Б та Сковороди, 2В. На крутих спусках перед проїжджою частиною по вулиці Козака вже не один рік місцеві благають владу зробити поручні, бо тут є ризик падіння під авто, особливо взимку під час ожеледиці.
Перепади рельєфа, а огороджень немає, за які б люди могли б триматися, щоб перейти через дорогу.
Тут розміщується пенсійний фонд. Відповідно, кожного дня до даної локації, до даної будівлі приходить досить велика кількість людей, яка досить часто не може самостійно пересуватися. Мова йде якраз про людей із категорії маломобільних груп населення.
Тротуарна частина на цій ділянці напіваварійна та побудована не за державними будівельними нормами, переконаний голова місцевого ОСББ Костянтин Березницький.
Окремі ділянки пішохідних переходів і взагалі тротуарів мають великий схил.
І в зв'язку з цим були неоднократні звернення на міську раду із проханням встановити поручні для більш комфортного пересування як пішоходів, так і представників маломобільних груп населення.
Проблемна ділянка тротуару і біля райуправління поліції, показують місцеві. Додають, занедбаний увесь квартал, обмежений вулицями В'ячеслава Чорновола, Козака, Соборності та Майдан Незалежності, який знаходиться в історичному центрі міста.
Дуже турбує наша прибудинкова територія, територія, котра виходить за межі нашої прибудинкової. При заїзді до дворів нашого будинку дуже великі проблеми, дуже великі ями, впадини, тріщини. Вже дуже багато років ніхто цим не займається. Ми самостійно збирали кошти, ми самостійно робили якісь латки. Ми зверталися до міськради, але на це питання все воно розглядається, розглядається, розглядалося воно до війни. Під час війни, а вже ж ніхто цим не займався, тому ми дуже були би раді, якщо б нас почули і звернули на нас увагу.
Є місця, де розбитий асфальт, і вода, коли дощі, лється чуть ли не ручьями в підвал і затоплює, невозможно не пройти, не проїхати. Обіцяли, що заасфальтують. В квітні цього року був підрядник, оцінили цю роботу, ну, він десь пропав і так і нічого не зрушилось.
Потребують догляду і газони, що простягаються від вулиці Остроградського до Козака. На них вже не росте трава, бо вона стерта колесами авто, додає мешканець будинку за адресою вулиця В'ячеслава Чорновола, 2Б Євген Мірошниченко.
Хотіли б звернути увагу на стан цього газону, який перетворився на автомобільну стоянку, на чисельні звернення. Ніякої реакції з боку органів влади і немає зовсім, крім формальних відписок. Немає зовсім ніякого належного догляду за цими газонами. Бордюри, колодці, все інше. Влада байдужа абсолютно.
Проблема навколо будинків комплексна, кажуть люди. З проханням навести тут хоча б елементарний благоустрій вони звертаються до міської влади вже близько 7 років.
Починаючи з 2018 року, звертались до виконкому Полтавської міської ради і структурного підрозділу управління житлово-комунального господарства, але ніяких результатів немає. Повинна бути депутатська комісія, на яку я був записаний 1,5 місяця назад, але навіть відповіді на цей документ немає.
Нагадаємо, 8 серпня рішенням сесії Полтавської міської ради внесли зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою громади на 2025-2027 роки та додали коштів на заходи безбар'єрності.
Ми вже говоримо про безбар'єрність, то ми переходимо до теми житлово-комунального господарства, адже саме в цих питаннях 5 мільйонів Окремо закладено для робіт по проєкту Міністерства розвитку громад і територій, флагманського проєкту першої леді на рівні держави, там, де ми беремо участь в складі 15 громад, які пілотують проєкт «Рух без бар'єрів». Додатково ще 5 мільйонів додано на ці роботи.
Проте встановлення поручнів біля спусків по вулиці Козака цьогоріч не планують, повідомили в управлінні житлово-комунального господарства міста. Водночас додали, що це питання можуть винести на чергове засідання профільної комісії. Щодо ремонтів тротуарів в умовах воєнного стану ресурси на це обмежені. В першу чергу ремонтують ділянки з інтенсивним рухом транспорту та пішоходів.
У сонячному парку імені Євгена Брахи демонтують фонтан та на його місці облаштують сухий водограй. Про причини та хто долучився до створення нової концепції, дізнавалась наша знімальна група.
Фонтан у сонячному парку, який колись був популярним місцем для відпочинку, демонтують через занедбаний стан та непридатність до використання. Директор комунального підприємства Ігор Ляшко пояснив, що фонтан аварійний не один рік, адже його давно капітально не ремонтували.
У минулому році незалежна технічна експертиза підтвердила, що даний фонтан є аварійний. Конструкція його збудована була ще в радянські часи, і зараз він перебуває в аварійному стані і вже не підлягає відновленню. Догляди були ж, ну це були косметичні або поточні ремонти, а фонтани якби потребують системних капіталовкладень. Зараз йдуть прорахунки, скільки потрібно на це коштів, і будемо заключати договір на його демонтаж.
У комунальному підприємстві декоративні культури розповіли, що востаннє фонтан ремонтували у 2020 році, витративши 36 тисяч гривень. Однак це значно не допомогло, і водограй поступово перетворився на занедбану споруду. Думки полтавців щодо реконструкції, чи вірніше створення нового фонтану, різняться. Дехто виступає за, хтось вважає не на часі.
Я як військовий, який знаходжусь на виконанні бойових завдань, то я думаю, це не на часі, бо є потреби, які пріоритетні, які потрібно закривати. Це і зброя, і підтримка військових, і авто, ну і все, що зв'язано з перемогою в цієї важкої війні. А вже коли після перемоги, то всі ці розваження, фонтани, це буде дійсно корисно і для всіх добре.
Ну, я вважаю, що це, звісно, на часі, тому що люди продовжують жити, життя продовжується, війна триває, але і люди, які не знаходяться на фронті, мають відчувати себе в гарному середовищі. Ну, я читала, що має бути сухий фонтан, і це було б добре.
Мені здається, що під час війни ні, це не на часі, оскільки є важливіші потреби, важливіші питання, які варто закривати перед тим, як займатися демонтажем фонтану. Чи що б я хотіла бачити на цьому місці?
Чесно, мені все одно, аби було гарно, цивільно і просто комфортно для людей.
Реконструкцією сонячного парку займається архітектор Тарас Руденко, який пропонує замість зруйнованого фонтану зробити сухий водограй. За його словами, замовницею проєкту стала дружина Євгенія Браха, героя, на честь якого нещодавно назвали цей парк.
Концепція була зроблена минулого року. В цьому році у нас надійшло фінансування на розробку повноцінного проєкту. В цьому році у нас був в місті з візитом досить відомий скульптор в Україні, заслужений художник України Михайло Рева. Це такий скульптор з таким міжнародним ім'ям, він сам з Одеси. І він дуже зацікавився саме цим проєктом. Тобто зараз ми з ним в парі співпрацюємо, він виконує ескізні пропозиції з приводу фонтану. Тобто це вже, ну, я так думаю, ця інформація буде прозвучить вперше.
Проєктанти та й представники міської влади сподіваються, що реконструкцію парку та й власне створення нового фонтану буде реалізовано за рахунок спонсорських коштів.
У Полтаві попрощалися з 23-річним захисником України сапером Олексієм Котьманом. Чоловік загинув на Донеччині при виконанні службових обов'язків у листопаді 2024 року. Відтоді і до 4 серпня цього року вважався зниклим безвісти. Яким був Олексій, поділилися його друзі та сусіди.
У Свято-Успенському соборі 11 серпня попрощалися із 23-річним сапером Олексієм Котьманом. Захисник родом із міста Біла Церква на Київщині, проживав у Полтаві. Олексій навчався у 36-й гімназії, згодом у фаховому коледжі нафти і газу. Дружив із ним зі шкільних років полтавець Максим Старішко.
Просто радувались житті, що ну так, живі, що все хорошо, а тепер ну маємо те, що маємо. Бо в країні війна, треба захищати свою батьківщину, бо другої її не буде. Ну і він теж такий самий.
Призваний до лав ЗСУ Олексій Котьман 7 грудня 2022-го за контрактом. Служив в інженерно-саперному взводі механізованого батальйону військової частини А-5006. Захисник загинув під час виконання завдань за призначенням у Донецькій області 16 листопада 2024-го. Вважався зниклим безвісти відтоді і до 4 серпня цього року. Сусід і друг сім'ї Олексія згадує його як сміливого хлопця.
Віддав своє життя. Ми йому дуже вдячні за те, що він захищав нас, український народ, сміливо, не жаліючи себе, свого здоров'я, вічна пам'ять. Ми ніколи не забудемо цю людину, нашого сусіда. Він прекрасна людина був.
Поховали захисника на Затуринському кладовищі. У нього залишилися батьки та брат.
У Полтаві стартував чотирьохмісячний проєкт «Нові горизонти». В його рамках для містян та внутрішньо переміщених осіб проведуть заняття з арт-терапії, тренінги з кар'єрного розвитку та консультації з психологом. Реалізує проєкт громадська організація «Жіночий хаб 2.0». Докладніше про це розповідаємо у сюжеті.
Розповідали про родинні традиції, малювали родове дерево та психологічно розвантажувалися. Така атмосфера панувала у мальовничому дворику Полтавського літературно-меморіального музею Панаса Мирного. Арт-терапія з елементами нейрографіки «Родове дерево» – найперший захід проєкту «Нові горизонти», створений для підтримки внутрішньо переміщених осіб та місцевих жителів, говорять ініціаторки проєкту, представниці громадської організації «Жіночий хаб 2.0».
Проєкт «Нові горизонти» від громадської організації «Жіночий хаб 2.0» за підтримки програми «АЙРЕКС. Єднання заради дії». Ми починаємо втілювати цей проєкт в Полтаві, який буде тривати 4 місяці. Ми будемо сприяти психологічному відновленню і соціально-економічній активності наших новомістян. Вже так дуже приємно і гарно називати не внутрішньо переміщені особи, це вже наші люди в Полтаві, це новомістяни для місцевих мешканців і мешканців.
Проєкт «Нові горизонти» передбачає різноманітні тренінги для комплексної підтримки особистості з метою психологічного відновлення, усвідомлення своєї національної ідентичності, розвитку лідерських якостей та громадської активності.
Це буде партисипація, адвокація, тобто як кожен член громади може посилювати себе, впливати на прийняття рішень в громаді. Це такий комплекс заходів для посилення і інтеграції новомістян в нашу громаду. Ми розуміємо, що війна вже триває майже 3,5 роки, але це варто продовжувати, це варто робити, тому що це важливо для нашого міста, це важливо для людей, які в ньому проживають.
В подібних проєктах роль комунікації надважлива, тому що це теж робить спілкування комфортним і говорить про те, що люди дійсно отримали задоволення, покращили якість свого життя, і ми, значить, досягли мети цього проєкту.
На першому занятті учасники проєкту не просто зображали родове дерево, а робили це методом нейрографіки. Спочатку створювали нейролінії з допомогою чорного фломастера, а потім додавали кольорових фарб.
Спочатку ми будемо вести цю нейролінію, потім скругляти всі негаразди, які в нас є, і далі вже будемо розмальовувати кольоровими олівцями. Як то кажуть, додавати фарбу в своє життя, в свій родовід. Крім того, я ще в цій практиці застосовую такі класні практики, як афірмації. Нейрографіка, вона будує нові нейронні зв'язки і допомагає активізувати таланти, надбання, які є у кожної людини, які передали їм Батьки, предки, бабусі і так далі.
На наступних заняттях учасники проєкту «Нові горизонти» власноруч створюватимуть українські прикраси, розписуватимуть сумки-шопери, долучатимуться до пізнавального спілкування про рослинний світ та занурюватимуться у весільні традиції. Крім цього, у програмі профорієнтація, бізнес-планування, менеджмент, індивідуальні психологічні та коучингові консультації. Долучитися до ініціативи можна, зареєструвавшись через соцмережі громадської організації «Жіночий хаб 2.0».
Медовуха, намиста, майстер-класи і народна творчість. На подвір'ї краєзнавчого музею відбувся ярмарок «Смак Спасу». Полтавців пригощали трав'яним чаєм, медом, фруктами. Що особливого привезли на свято майстри з різних куточків області. Та чому навчали відвідувачів, розкаже Андрій Гаврилов.
У дворику Полтавського краєзнавчого музею пройшов ярмарок «Смак Спасу». Майстри-підприємці, артисти, вчителі, тренери пригощали полтавців медом, яблуками, вчили робити букети з трав і сухих квітів, проводили майстер-класи, співали народні пісні. Відвідувачі безкоштовно познайомилися з мистецтвом гончарства, вишивкою, бджільництвом і побачили, як створюються авторські свічки з воску. Для гостей створили декілька тематичних зон, де кожен міг обрати заняття до душі. Продемонстрували на святі, із чого у давнину робили іграшки. Член спілки народних майстрів України Тамара Пилипенко розповіла про процес створення ляльок-мотанок.
Вони природні дуже. Перша лялька-мотанка була не з тканини, як ми привикли вже, а з природнього матеріалу. Адже іграшки, як відомо, не було ще тоді продажу, і тому виготовляли люди самі. І ось такі природні матеріали, як рогіз, кукурудзяне листя, природні трави, ось ми бачимо деревій, все, що можна знайти в природі, цінне для того, щоб виготовити якусь іграшку.
На локації з вишивкою показали процес створення рушників. Майстри кажуть, на вишитий рушник може піти від ночі до 3 місяців робочого часу. Все залежить від складності малюнка і розміру. Член Національної спілки майстрів України Полтавського осередка Олена Коршунова показала свої роботи, серед яких присутня і полтавська вишивка білим по білому.
У мене на цьому ярмарку представлені мої роботи білим по білому, рушникові шви. Ось можете подивитися, така серветочка, вона традиційна українська хлібна, де зображені птахи наші символічні, рушникові шви.
В одній з локацій нам розповіли, як створюються гончарні вироби. Майстри кажуть, практично кожен може зробити виріб з глини. Ярослав Гончар, який займається різними техніками, каже, у цій справі вік не грає ролі. Зізнається, що сам встає з-за гончарного кола, неначе після свята.
В основному у нас посуд, в основному Посуд тут більше в народному стилі. Я працюю в різних техніках, і гончарство, і ліплення. Там можна подивитися кахлі, пічні плитки. І також ми привезли з собою гончарне коло. Це для любого віку цікаво. У мене раніше так часто бувало, приходять мами, сажають дітей, я бачу, дитина не хоче. Я кажу, а давайте розберемося, хто насправді хоче гончарувати. І мама каже, я з дитинства мрію. Так сідайте, <laughs> так сідайте. І коли наварю, вони встають щасливі, як діти.
До свята Спасу бджолярі з Гадяча привезли на показ декілька сортів меду. Пасічниця Наталія Ємець каже, в їхній родині бджільництвом займається одразу декілька поколінь.
Серпневі свята, вони невід'ємні із медом, з пасікою зв'язані. Обов'язково і пасічники теж відзначають велике свято День пасічника і День медового спасу. Сьогодні ми привезли білу акацію, коріандр і різнотрав'я, а також великий асортимент виробів із воску.
На ярмарку серед трав'яних чаїв, фруктів, намист, таріль і глечиків великий асортимент виробів з воску. Відвідувачі ярмарку беруть участь у майстер-класах по виготовленню свічок. Спеціаліст по їх створенню Анна Сініцина розповідає, вироби можна робити багатофункціональними. Наприклад, у ємності додаються насіння кактусів, які після згоряння воску перетворюються на гарну рослинність.
Кактус – це як доповнення до свічок. У мене є свічки у дерев'яній тарі, в гіпсовій тарі, і після того, як свічка догорає, можна висадити кактус у неї, кашпо, в якому була свічка. На майстер-класах в мене є і діти, і дитячі майстер-класи. Це свічки загалом із вощини, які легко і просто скрутити, скласти, і дитина з легкістю може зробити. Також проводжу дорослі майстер-класи. Це більш уже складні свічки. Від простої заливки до виготовлення вручну повністю свічки-квітки або свічки іншої форми.
Відвідувачі свята у окремій фотозоні робили світлини на пам'ять. Для цього організатори створили композицію у народному стилі, яку прикрасили рушниками, кошиками з квітами, розписаними глечиками і сіном. Нагадаємо, що в Україні відзначають медовий, яблучний і горіховий спаси 1, 6 і 16 серпня відповідно.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою, бережіть себе і побачимось на цьому ж каналі.